Дідух ніколи не був прикрасою. Він з'явився задовго до ялинкових кульок і гірлянд, коли свято не створювали, а проживали. У традиційній українській хаті на святвечір стояв не декор, а присутність. Сніп збіжжя був знаком того, що дім наповнюється не лише живими, а й тими, хто пішов раніше, але не зник. Етнографи описували цю традицію ще у дев'ятнадцятому столітті, хоча її коріння значно глибше. Вона виросла з аграрного світогляду, де рік був колом, а межа між живими й мертвими – тонкою. Саме тому дідуха вносили після заходу сонця, у тиші. Господар заходив до хати з молитвою, бо вірив, разом зі снопом приходять душі предків. Слово «дідух» походить від дід, пращур, засновник роду. Це був не абстрактний символ, а зв'язок із тими, хто колись орав це поле і будував цю хату. Тому дідуха ставили на покуті, у найсакральнішому місті дому, поруч із іконами. Сніп для дідуха обирали з першого або останнього жнивного снопа. Перший означав початок, надію, народження, останній – завершення і витримку. Зерно в ньому вже пережило негоду і тяжку працю, але дало плід. Для селянського світу це був простий урок. Життя не обіцяє легкості, але винагороджує стійких. Українська традиція різнилася від західноєвропейської. Там утверджувалася ялинка, тут головним залишалося зерно. Не вічно зелена форма, а хліб, не краса, а сенс. Саме тому обрядовість, пов'язана з родом і землею, пережила століття заборон і тиску. Після свят дідуха не викидали. Його або зберігали до весни, або спалювали, завершуючи цикл. Попіл розсипали по полю, як подяку і надію на новий урожай. Пам'ять повертали землі, з якої вона постала. У двадцятому столітті дідуха намагалися витіснити як пережиток. Та навіть тоді він інколи з'являвся тихо, без показу, бо пам'ять не зникає від заборон. Сьогодні дідух повертається не як мода, він повертається як відповідь на спроби позбавити нас коріння. Він нагадує, ми не випадкові, за кожним із нас цілий рід. Коли ти ставиш дідуха, ти не відтворюєш фольклор, ти визнаєш спадкоємність. Ти кажеш, що культура – це не декор, а опора, і що дух дідів у нас, і тому ми вистоїмо.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.